Люди, понимаешь, этот страх, що нема чого їсти.
Для мене війна почалася ще в 2014 році, розповідає Ганна.
У мене вже був великий колектив до речі.
На той момент її родина жила в Горлівці. Жінка працювала медикиною в надземних та підземних медпунктах місцевої шахти. Згадує, їй доводилося бути на зв'язку та виїжджати на будь-яку робітничу травму майже цілодобово.
Я реально вже не видела, то есть впереди машина. Успевала. Я когда поняла, что там люди без світла вообще.
Але одного дня Ганна зрозуміла – український прапор з її рідного міста кудись зник.
Знаєш, коли мені вернулася, але я дуже швидко. Знаєте, коли зрозуміла, коли мені зарплату видали не на картку, бо банкомати вже не працювали, а привезла якась тітуха от з такими сумяками і з хлопцями з автоматами, да, які її охороняли, і видали зарплату у рублях. На слідуючий день я на роботу вже не пішла. Деякий час я каталась туди-сюди, тобто, ну, були вже блокпости, зрозуміло, що все це вони перевіряли, вже була в них якась там база даних, вже вони задавали питання, чому працюєш не в Горлівці, я маю ту сторону ворога. Але ще не було до мене ніяких претензій. А потім за мою активність у соціальних мережах я попала в них до списку. Коротше, там дивилися тут дуже активно і забирали на підвал. Тому більше я додому не їздила.
2014 рік. Це був перший переїзд родини Горбачових. Вони бігли з Горлівки під обстрілами. Старший син Ганни, Максим, на той момент працював українським поліцейським у Торецьку, тому сім'я подалася туди. Біля року жінка не могла прийти до тями, допоки не знайшла рішення.
Я побачила об'яву, що у Бахмуті в центрі зайнятості для вимушено переміщених осіб проводяться курси підприємництва. Нас навчатимуть писати бізнес-плани і, можливо, залучення грантів. Я не знала, що таке грант, я не розуміла, що таке бізнес-план.
Ганна захопилася ідеєю відкрити власну млинцеву, адже вдома її страви розліталися на ура. Не задумуючись, жінка написала бізнес-план та отримала грант. Так в неї з'явився перший власний бізнес у Торецьку. Рідні надихалися прикладом Ганни та теж розвивалися. Середній син Дмитро відкрив суші-бар, чоловік став власником кав'ярні на місцевому ринку.
Потім я вспомнила, що я колись хотіла дуже навчитися пекти, але в мене нічого не виходило. Я думаю, так, мені треба велика піч, я буду хліб робити. На мене дивилися. Мене зараз ще подружки питають, як до тебе прийшла ця думка, вообще, що ти можеш пекти хліб? Та откуда я знаю? Ну, якось прийшла. Оце мені дуже сильно захотілося. І тут оце ми працювали, працювали, а наприкінці 21-го року ми вирішили, що ми вже великі і хочемо розширятися.
Необхідне приміщення родина знайшла в Сєвєродонецьку. Зробили ремонт, придбали обладнання, набрали персонал, проте табличку з написом «Відчинено» так і не перегорнули. Плани молодої бізнес-родини змінила повномасштабна війна.
Ми їдемо, я не знаю Краматорська, мені треба спитатися, у кого мені спитатися? У водія таксі, бо вони ж місто знають, оце зупиняюсь, дивлюсь на нього, а він отакий, отакий. І це був перший прильот ракети по СБУ. Це було, ну, я тільки потім подивилася, що ой, йоперний балет, там же ж не стекол, все ні. І люди ходили, вони були як контужені. А я за дріжджами приїхала, бо мені треба пекти хліб.
Наприкінці травня 22-го року сім'я Горбачових переїхала до Дніпра. Згодом, облаштувавшись в новому місті, родина знайшла приміщення, а в руках лише книга рецептів бабусі та жага пекти смачний хліб.
На початку отут стояв стол, оцей, мабуть, і отакі дві вітринки, отак. Угу. А отут був склад. І іноді люди, ті, які з Дніпра, вони заходили, так дивились, так, ні, треба сюди бігти.
В межах програми «Є підтримки» сім'я отримала гроші на нове обладнання. Нині в колективі 5 працівників, всі вони переселенці, зокрема з Торецька та Маріуполя. Також у закладі працює чоловік Ганни – Дмитро.
Я по образованию повар-пекар морського флота, так що я кок, да, і це мені сподобається. Ну, я цього не цураюся. Тяжко знайти, що ми не печемо. Що люди просять, то ми і печемо. Да. І караваї, і хліб, і булочки, і печиво, ну, тобі ж все, і солоне, і солодке.
Це та дитина, яка він закінчив школу у 2014 році.
Ганна каже, вироби виготовляють виключно за рецептами її бабусі. Must have – пиріжки з капустою, хліб та ватрушки. А ще є салати – олів'є, крабовий, цезар та оселедець під шубою. І зупинятися на цьому родина Горбачових не збирається. В планах відкрити власний невеличкий кондитерський цех, а під Різдво мають надію запустити ще одну пекарню на лівобережжі Дніпра. Там за головного буде середній син Ганни Дмитро.
Колись я не вміла нічого у цьому традиційному підприємництві. Мені, от як кота, так, оце невірно, тикнули, ага, окей. Оце неправильно, так, а як правильно, а ось так правильно. Тобто навчали, показували все, да? І я роблю таке саме діло. Це, знаєте, як тобі хтось щось дав, ти повинен віддати це. Тому ця підтримка, яка є в родині, вона дуже важлива, дуже.
Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.